У мене до вас питання. До вас всіх. Тут стоїть рота зараз. Рота майбутніх десантників, людей, яких мобілізували. Скажіть, будь ласка, вас насильно в воєнкомат затягнули? Ні. Ні. Вас там примусово операція «Бусик» зараз така, е, деякі ІПСО е, команди використовують операцію, заштовхують бусик. Ні.
І я думаю, що ви нам більше можете розказати про підготовку наших військових тут, на території України, тому що ви, власне, так само цим займаєтеся. І е, з останнього, що я пам'ятаю, коли ми з вами спілкувалися, ви казали, що ну приходять вже, на превеликий жаль, набагато менш вмотивовані люди, і бажання воювати в них так само менше.
Да, на, на жаль, на жаль, є така проблема.
Ну, це переважно це вже не добровольці, до це йдуть люди мобілізовані.
Звісно, це вже, да, мобілізовані люди, яких там забирає представники Т Ц К. Я дуже чітко пам'ятаю початок війни, які в нас черги стояли у військкоматах. Зараз їх немає. Зараз людей відловлюють, якщо можна так висловитись. Останні, ну, крайні мобілізовані, які приходять, вони там навіть додому не встигають заїхати, перевдягнутися. Вони до нас потрапляють там в шортах, в шльопанцях.
Ви всі усвідомлюєте, от всі відосики з воєнкоматами, воєнкомами, що здебільшого це вороже ІПСО, розумієте?